Це легкий смачний шябу-шябу сарада. Свининка. Розкрию вам найголовніший секрет шябу-шябу. Я покажу простий рецепт іншого соусу. Знаючи пропорцію, ви легко приготуєте пондзу в домашніх умовах. Вітаю! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачний салат зі свининою шябу-шябу сарада. Зазвичай, коли люди чують «свинина», одразу думають про жир та холестерин. Але в Японії його готують особливим способом. Це буде швидка, смачна і справді дієтична страва.
見てみましょう。
Візьмемо слайси тонко нарізаної курейки або підчеревку, овочі, вакаме, пасту акаороші, сіль, цукор, трішечки саке.
では、最初に薄切り ロース豚、野菜、わかめと赤おろし、塩、砂糖、酒をまず野菜を準備します。
Спершу підготуємо овочі.
玉ねぎのハーブに大きくスライスします。
Тонко наріжемо півкільця цибулі. Її треба добре промити під проточною водою.
薄切りして よく洗う必要があります。きゅう りは薄切りにし、よく洗います。
Огірок ріжемо тонкими слайсами і теж гарненько промиваємо. Ставимо закипати воду для водоростей вакаме.
わかめ用 のお湯を沸かします。トマトを小さなスライスに切ります。
Томати ріжемо невеликими скибками. О, вода вже кипить.
水は すでに沸騰しています。乾燥 わ かめ3g を。
Опускаємо в окріп 3 грами сухих водоростей вакаме.
今は スーパーで も簡単に購入できます。
Зараз їх легко купити в супермаркеті.
そして火を消します。
І вимикаємо вогонь.
海藻は膨張し、だいたい10倍程 度に沸騰したお湯 にわかめを冷水にさらしそうす れば色を失うこ とはあり ません。
Водорості набухнуть і збільшаться у 10 разів. Зливаємо окріп і опускаємо вакаме під холодну воду. Тоді вони не втратять колір.
そ れでおしまいです。
Ось так.
さあ、レモンを切りましょう。
Тепер наріжемо лимон звичайними півколами.
普通の半月に。今度 は豚肉用の水を火にかけます。
А тепер ставимо на вогонь воду для свинини.
今回はですね、しゃぶしゃぶの、最大の秘密っていうかテクニックですね。
Зараз розкрию вам найголовніший секрет шябу-шябу.
その辺をちょっと細かく伝えていきたいと思います。
Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, якщо ви досі цього не зробили.
もしこのチャンネルを気に入っていただければ、チャンネル登録、クリック、いいねを押していただけると幸いです。水に塩、砂 糖をスプーン1 杯ずつ、それに酒を大さじ3杯加えます。
Додаємо до води ложку солі, цукру та 3 столові ложки саке.
茹でる時 間はだいたい1、2、3秒ぐらい軽くかき混ぜてください。
1, 2, 3.
それで沸騰させないでください。
Не доводимо до кипіння. Температура води 80 градусів.
だいたい温度は 80 度。
Це і є головний секрет.
これがだいたい 最大のそうすればお肉はジューシーなまま仕上がります。
Тоді м'ясо залишиться соковитим.
うん、美味しい豚肉スライスを数秒 間
Свининка. Опускаємо слайси у воду на декілька секунд.
Щойно м'ясо побіліє, можна зливати окріп і промивати його холодною водою. Якщо маєте, додайте лід. Він зупинить процеси варіння. Ось так. Нехай відпочине. А я поки натру дайкон на дрібній терці.
私 が大根を細かいおろし金ですりおろす間に余分な水気を絞り、スパイシーな赤おろしペーストをスプーン1杯加えます。
Відтискаємо вологу і додаємо ложечку гострої пасти акаороші.
辛さはお好 みで調 整してください。
Регулюйте гостроту за власним смаком.
サラダ を集めることができ
Можемо збирати салат. Роблю дві порції, викладаємо листя салату Лола Роса, промиту цибульку, вакаме,
私たちは次のようにレラローサの9、ほら、私は 自分の 手で全てやっています。
огірок. Бачите, я все роблю руками. Тепер свинина шябу-шябу.
トマトとレモンのスライスを飾ります。
Прикрашаємо скибочками томату
必須ではありませんが、大根の芽 を
та лимону. Додамо трохи паростків редису, хоч це не обов'язково. Ось так.
それでは、ソースを作っていきます。
Тепер приготуємо соус. Цей салат часто подають з кунжутним соусом.
こういう出来 上がったソースもございます し、自分で簡単に作れる。
Його можна знайти в магазині або приготувати самим.
で、これは、うちのレストラン のオリジナ ルでごまを使ったソースですね。
Ось так виглядає кунжутний соус, який я готую в ресторані. Я використовую кунжутну пасту, насіння кунжуту і пюре з білої цибулі.
この当たりごまのソースにごまと、あとは玉ねぎのすりお ろしですね。あとは 醤油とか、みりんと かでちょっと味をつ けてます。
Також додаю трохи соєвого соусу і міріну.
これぐらいのソースで 召し上がっていただけ れば幸いです。
Це чудова заправка для шябу-шябу сарада. Цей рецепт можна знайти в попередніх випусках.
僕のチャンネルでは何回か紹介しています簡単なポン酢ソースの作り方。
Але зараз я покажу простий рецепт іншого соусу – пондзу.
醤油が4、
Для цього треба змішати соєвий соус, рисовий оцет і лимонний сік або сік юдзу в пропорції 4:3:2.
酢が3、レ モンもしくは、柚子 の絞り汁が2。これを混ぜるだけで大体簡単なポン酢のソースがで きます。
Знаючи пропорцію, ви легко приготуєте пондзу в домашніх умовах.
レモン汁20ml、お酢30ml、
Відміряємо 20 мл лимонного соку, 30 мл рисового оцту і 40 мл соєвого соусу.
醤油40ml をよく混ぜます。
Гарненько перемішуємо. Соус має бути трохи кислуватим на смак.
大 体ちょっと酸っぱいよう なこれぐらいの感じです。これに で きれば、
За бажанням додайте до нього приправи якумі, наприклад, дрібно нарізану зелену цибулю або тертий дайкон з акаороші.
薬味ですね。こういうネギとか、こういう赤おろしとか、そういう のを使って、スプーン、もうネギの
Ложечку, не більше. Насолоджуйтесь стравою, макаючи салат в приправлений соус.
召し上 がってください。今日は、豚肉の、しゃぶしゃぶサラダをご紹介させていただきました。
Це легкий, смачний шябу-шябу сарада. Є безліч варіантів приготування салату у цьому стилі.
これはいろんなバリエーションありますんで、生身の ポークをチキンに 変えたりカニカマに変えたり、エビに変えたり、いろんなバリエーションもございますので、ご家庭で 皆さん作られて楽しんでください。
Замість свинини можна взяти куряче філе, креветки або крабові палички. Експериментуйте і насолоджуйтесь вдома усією сім'єю. Дякую, що були з нами.
どうもあり がと うございました。いただきます。